Люба церкви «Шлях любові», всі, що в Овручі, і всі, що в розпорошенні, всі, хто в своїй хаті і хто в чужій. Сьогодні Бог підбадьорює нас: не бійся, бо я з тобою, не блукай, бо я твій Бог, який тебе укріпив і тобі допоміг. І тебе укріпив своєю праведною правицею. Якщо Бог піклується про птахів на небі, тому наскільки більше Він піклується про своїх дітей. Не бійся, бо ви кращі багатьох горобців. П'ятою умовою перебування в Божому наметі на поселення на його святій горі є злого не чинити для друга свого. В даному вірші дуже доречно використане слово «друг» в оригіналі «реа», що означає друг, товариш, близька людина, ближній. Будь-яке зло, причинене близькій людині, є зрадою. Зрада походить від людей, яким ми довіряємо, тих, кому ми дозволяємо бути частиною нашого серця, тих, кого ми вважаємо важливою частиною нашого життя. Зрада друга, брата, товариша відбувається по причині діла плоті, яке взяло вверх. Пам'ятаєте, ми вивчали з вами небезпеку діл плоті. Серце переживає зраду близької людини. Воно є схильним до затвердження і пошуку помсти. Саме тому умовою перебування в Божій присутності є злого не чинити для друга свого, що включає в себе як не зраджувати друга свого, так і не мститися ближньому за зраду. Сьогоднішньою ранковою росою для нас буде плач царя Давида, записаний в Псалмі 55. «Бо ж не ворог злорічить на мене, це я переніс би, і не ненависник мій побільшився надо мною. Я сховався від нього, але ти, чоловік мені рівня, мій приятель близький і знайомий мені, з яким солодко щиру розмову провадимо і ходимо до Божого дому серед бурхливого натовпу». Цю молитву до Господа Давид виливав щодо свого найближчого радника, своєї правої руки Ахітофела. Якщо і була одна людина, яку Давид слухав в Ізраїлі, то це був Ахітофел. На той час Ахітофел був його найближчим і найдорожчим другом. Але його серце не було цілісним, і Авесалом підбурив його підняти повстання проти царя Давида. 1 Самуїла 15, 30, 31. А Давид сходив узбіччям на гору Оливну, та все плакав, а голова його була покрита, і він йшов босий. А весь народ був із ним, всі позакривали голову свою, і все йшли та плакали. А Давидові донесли, говорячи: Ахитофел серед зрадників за Авесаломом. І Давид сказав: Господи, учини ж розумною Ахитофелову раду. Ахитофел – це людина, яка не шукає інтересів Бога чи друзів, а радше особистих інтересів. Це людина, яка покидає перед обличчям криз і йде туди, куди для неї найкраще. Такій людині все рівно, яку шкоду вона завдає ближньому, сім'ї, церкві та суспільству. Однією з найбільших травм, яку можна отримати людина, є зрада людини, яка прикидається близьким другом. На що ніщо так не болить більше, ніж рана, завдана другом. Можна стерпіти образи незнайомих людей, але образи близьких тебе назавжди застають зненацька. Насправді, лише той, хто знає тебе близько, може завдати тобі болю. Він може розкрити секрети, які ви йому довірили, він може завдати вам болю там, де вам боляче найбільше. Тому що він мав доступ до вашого приватного життя, і це може завдати вам смертельного болю. Єдина людина, яка може глибоко поранити вас, це та, яку ви ставите на перше місце у своєму серці. Давид неоднократно переживав і оплакував зраду близьких людей. В цьому він і є прообразом нашого Господа Ісуса Христа. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Псалом 41:9. Фальш і нещирість все більше маскують егоїзм зрадника. Його уста гаденькі, як масло, та сварка у серці його, від оливи м'якіші слова його, та вони, як мечі ті оголені. Псалом 55:21. Зраднику стає дуже важко залишатися в колективі, де людей об'єднує спільна справа. В кінці кінців він починає звинувачувати всіх, виставляє себе жертвою несправедливості, в результаті ізолюється, а потім зникає, часто нічого не пояснюючи, оскільки в цей момент єдине, що ним керує, це його боягузтво. Ця людина вважає, що переросла інших, що є духовно вищою і ближчою до Бога. Вона не хоче більше ні перед ким звітуватися, відповідати за свій характер і дії, але продовжує дратуватися всередині себе. Не отримавши очікуваних результатів, починає висловлювати недовіру пастору. Зазвичай зрадник втягує в критику і засудження всіх, кого може. Зрадники завжди шукають підтримки в народі, щоб виправдатися. Вони знаходять свою аудиторію, щоб завоювати симпатії, знайти розуміння і підтримку. Авесалом виступив проти свого батька, але навіть він знайшов прихильників, які через свої особисті інтереси не розуміли зла його вчинків. Навіть зникнувши з колективу, зрадник продовжує пускати стріли лукавого, ходить як рикаючий лев, шукаючи кого проковтнути.
Так було від першого Божого зрадника Люцифера, який через свій великий егоїзм зрадив Бога, став сатаною, потягнув за собою третю частину ангелів. Посеред такої тяжкої зради своїм сином Авесаломом, своїм найближчим радником Ахітофелом та іншими Давид каже до душі своєї в Псалмі 55:22: «Свого тягара поклади ти на Господа, і тебе він підтримає. Він ніколи не дасть захитатися праведному». Дасть Господь, завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Добрий батько, я дякую Тобі, Господи, за Твої благості, за милості, за щедроти Твої, Господі, безмірні. Дякую, що Ти добрий до нас сьогодні, що ми живі, і Ти наш батько, що Ти виховуєш нас, Господи, що Ти хочеш, щоб ми ставали ближче до Тебе і один до одного. І, Господи, Ти бачиш сам, що десь кожен із нас ми були і зрадниками, десь ми не розуміли, десь ми ставали зрадниками, коли хтось нас зраджував, коли нас хтось підбурював. Я тому прошу Тебе, Господи, серце чисте, як молив Давид, зроби в мені. Дух правди, Господи, віднови. Дай, Господи, розуміти Твої дороги. Дай ставати ближче до Тебе, Господи. Я дякую за те, як Ти вів Україну, як Ти дуже за останні десятиліття Ти дуже змінив нас, як Україну. Ти змінив цінності, Ти змінив дух України. Я дякую Тобі за це. Тому, Господи, допоможи і далі Україні. Віднови, зціли, закрий, Господи, Україну від цієї війни. Ми стоїмо, Господи, на колінах нашого серця. Ми, Господи, просто сокрушаємо своє серце. Помилуй нас і дай нам мир, Господи. Тобі довіряємо в ім'я Ісуса. Амінь.